That is very natural that those topics uh, will be covered in NATO declaration, in joint declaration text, uh, as it was already done in Washington, in, in Vilnius summit, in Madrid summit before that, in Brussels summit, that was in March, as I remember, in two thousand twenty-two, because uh, these are the most urgent security issues.
Звичайно, ці теми буде включено до спільної декларації, як це вже було зроблено в Вашингтоні, в рамках саміту в Мадриді, в Брюсселі, в Вільнюсі в дві тисячі двадцять другому році, тому що йдеться про найбільш важливі питання безпеки, і Росія є суб'єктом загрози, військової загрози, і йдеться про те, якою є ця небезпека для України в тому, що стосується України.
Russia is the long-term direct military threat uh, to NATO. Uh, and also we see how they are acting and, and what type of threat it is uh, in the aggression against Ukraine. And also about the Ukraine, we already did, did it uh, in at least two last summits uh, when we stressed once again that uh, Ukraine's path to NATO is irreversible, that the future of Ukraine is in NATO.
Так, ми вже в рамках двох останніх самітів ми ще раз підкреслюємо, що шлях України до НАТО є невідворотним і майбутнє України в НАТО.
So I see no reasons not to be repeated, at least uh, repeated this time again, because nothing changed and there are no other decisions that were made.
Отже, я не бачу жодних причин, щоб це ще раз повторювати, тому що нічого не змінилося і немає інших рішень, окрім НАТО.
And uh, this is the very specific time and we have to do it.
І в цей дуже надзвичайний час нам необхідно це зробити, і, звичайно,
And, uh, and of course, there will be also uh, parts related to the deterrence and defense of NATO and defense investment pledge that will be part of the declaration.
нам необхідно всіляко посилювати наші внески, наші інвестиції.
But after saying that, I also have to uh, remind that we do not have the text yet and the negotiations hasn't started yet.
І також я хочу нагадати, що в нас ще немає фінального тексту, і перемовини тільки розпочалися.
So we will have very intense two weeks before the NATO summit on it, and let's see what it will produce, but I'm optimistic.
Отже, нам необхідно вдатися до створення цього тексту.
Повністю підтримую, поділяю слова, висловлені моїм литовським колегою. Ще раз повторюся, жодна інша третя країна, Росія, не мають права вето щодо нашої участі, участі України, членства України в НАТО. Так, на сьогодні ми можемо не мати консенсусу серед наших союзників, але це наша справа з нашими союзниками. Це перша позиція. Друга – безпека України та безпека євроатлантична, безпека країн НАТО, вони неподільні. І Україна тут не прохач. Зараз ми та країна, яка суттєво може посилювати безпеку, конфігурацію безпеки, архітектури безпеки всього євроатлантичного простору. Для того, щоб уможливити участь президента Зеленського в цьому заході, мають бути відповідні сильні, конкретні рішення, які посилюють вже зараз нашу оборонну спроможність, які посилюють нашого воїна на полі бою. Тому, виходячи з цього, виходячи з цієї логіки, ми вибудовуємо і наші очікування і доводимо їх напряму до наших партнерів. Дякую.
Йдеться про складний процес. Ми часто згадуємо
Of the process, but rarely we, we are you know, going into depth.
опис цього процесу, але
What does it mean? So it means that each country is evaluated separately and only to its achievement, and, and only to its uh, homework, and only to all the efforts, based on all the efforts that were done at home.
ми маємо на увазі, якщо говорити глибоко, і йдеться про певні виконані уроки, певні зусилля, які ми бачимо.
This is how we proceed with the enlargement.
Це саме як ми просуваємося на цьому шляху прийняття до Європи.
This is how we proceed with the uh, next phase after another phase after another phase. This is how we open the clusters, close the clusters, and so forth.
Це як ми відкриваємо кластери і так далі, і так далі.
And it has to continue like this in the future, because this is the only way.
І так має бути і в майбутньому, тому що це єдиний можливий шлях рішення.
It has to be very pure and as technical as it, uh, as it is possible, understanding that overall enlargement is the big geopolitical project of Europe.
Необхідно розуміти, що це великий геополітичний проєкт Європи і для
And for Europe's future, E U, European Union without Ukraine won't survive when we are looking into the long term. And this is what I believe, how only Europe can be strong and, and relevant in the global arena as the geopolitical actor with Ukraine.
майбутнього, якщо ми говоримо про майбутнє, якщо Європа
And Ukraine's ticket to E U is the reforms, transformation, and efforts that you are doing here in your, and this is what merit-based approach means.
має бути сильною на геополітичній арені, йдеться про членство України, але необхідно розуміти певні трансформації, і саме таким є європейський підхід.
And we have one of the countries in the E U that thinks that we have to apply different rules.
І також йдеться про
And we will have the really tough discussions in upcoming weeks.
різні ролі країн, йдеться про дуже жорстку дискусію, йдеться про певні принципи.
What does it mean, those other rules, and why we're not applying the merit-based principle if we are not applying in case of Ukraine? So this is very fundamental time also for enlargement process.
Отже, йдеться про певні дуже фундаментальні речі, пов'язані з прийняттям України.
And it's not so much about the Ukraine's accession, that's about also the other nations.
І йдеться не лише про прийняття України як такої, йдеться також і про роль інших країн, і йдеться про ролі інших держав, які мають бути успішними.
Because if we are not successful here with our own rules that we, we created on our own, that means that we cannot be successful at all in any other uh, case. So, so that's why we are in intense discussions also with European Commission and with, with our partners within the E U, what does it mean, the enlargement?
І йдеться про дуже інтенсивні дискусії також із Єврокомісією, з нашими партнерами в рамках Європейського Союзу, в тому, що стосується розширення Європи.
And the answer will be at the very end of this month, and we will see the decisions.
І нам необхідно бачити ці рішення, і йдеться про методології, йдеться про
Uh, talking about the decision, uh, it, it will be the one going with, uh, with the old methodology and with all twenty-seven, or it will be the other one, but with one strong condition. It cannot stop or it cannot slow down the very process of, uh, of accession.
одне одну дуже важливу умову. Цей процес, процес вступу не повинен зупинятися.
So we have to proceed with even a higher gear. We have to use the momentum because there are so many things to do in there.
Нам необхідно користуватися моментом, тому що є так багато різних речей, які необхідно дискусувати, здійснювати.
And the discussion has to be technical, and we have to concentrate on different sectors and, and not each time return to one country and its veto.
Йдеться про технічні речі, йдеться про різні сектори.
That is, in, in many cases, almost in all cases, inexplainable.
В будь-яких випадках, майже в усіх випадках йдеться про певні речі, які неможливо пояснити.
What is all about? And yes, we heard the, some of the concerns about the, uh, about the rights of the minority here in Ukraine, and I commend all the efforts that were done by, by my colleagues here in this ministry and in other ministry, Prime Minister's office, in meeting those, uh, those uh, demands and meeting those concerns.
Йдеться про певні права меншин тут, в Україні. І я, звичайно, всіляко вітаю всі зусилля уряду, прем'єр-міністра, членів уряду, і я розумію занепокоєння, і ви виконуєте надзвичайну роботу.
So, so you do a great job. Now we have, as the European Union, uh, do our And you will see the result of that.
І зараз ми виконуємо наші зусилля, звичайно.
Thank you.
Дякую за ваше запитання. Ми бачимо, як Росія реагує на мирні зусилля світу, на мирні пропозиції С Ш А. Відповідь Росії – терор та ескалація. На мою думку, є два ключових фактори, два основні блоки, якими можна Росію змусити до справедливого миру, прийняти перемир'я. Перше – це подальше посилення санкцій, а тут є ще достатньо сфер і галузей, де ми можемо нарощувати цей санкційний тиск. Він має стати руйнівним для російської економіки. І, власне, тут, тут, в цьому сегменті санкційному тиску, одне з найбільш болючих рішень для російської сторони – це пониження цінової стелі на нафту. Наша позиція, наша думка, і це справедливо, мова має йти про тридцять доларів. Ми цю наше бачення довели до відома наших партнерів. І це дійсно має бути рішенням на рівні чи у форматі джі сім країн. Наші очікування так, ми дуже сподіваємося, що рішення в цьому напрямку під час планованого джі сім рішення у Канаді будуть прийняті та відповідно оформлені. І повернуся до тих чинників, які можуть змусити Росію до справедливого миру. Це санкції, це заморожені активи. Тут потрібно теж більше волі, рішучості. І це також, напевно, одне з рішень, які слід очікувати від формату засідання на рівні лідерів джі сім та подальша ізоляція Росії. Не можна легітимізовувати чи повернення, повернення Росії на міжнародну арену без досягнення справедливого миру. А друга позиція, другий фактор, який може впливати на, і тиснути на Росію, це зміцнення України, це зміцнення наших оборонних спроможностей, посилення нашої оборонки, посилення нашої армії, щоб ми ставали все більш самодостатніми, щоб ми мали пакет стримання, щоб для Росії кожен день, кожна хвилина їхньої подальшої агресії, ціна цієї агресії зростала.